Хмельничанка Поліна волонтерить у благодійному фонді «Карітас». Дівчина пригадує, під час навчання у школі іноді бракувало канцелярії.
Постійно десь щось закінчувалось, десь щось ламалось, ті самі лінійки, олівці. Ну, мені цього не вистачало особисто. Особливо під час молодших класів, то на образотворчому мистецтві, ну, я завжди використовувала і пластилін, і фарби, і навіть олівці. Те, що не вистачало, наприклад, у сусідки питала, ну, можеш мені позичити, бо от така ситуація закінчилась.
Нині ж разом із колегами формує шкільні портфелики, аби передати їх тим дітям, які цього найбільше потребують.
Це є багатодітні, це є малозабезпечені, це є внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас від початку російської війни в Україні, тобто з двадцять другого року. Також матері-одиночки або батьки, які виховують самостійно дітей, це є діти з інвалідністю, або якщо є один із батьків з інвалідністю. Нам це важливо, тому що добро, ну, добро, по-перше, творити легко, основне захотіти, а для нас це важливо, тому що кожна дитина, попри це все, що зараз відбувається, має право на щасливе дитинство, має право на навчання, має право на те, щоб вона розвивалася і достойно на рівні з іншими ходила до школи.
У цьогорічний шкільний портфелик благодійники покладуть двадцять найменувань.
Точилки, олівці, ручки, різнокольорові ручки, також зошити. Для молодшої школи більше входить для творчості, а для старшої більше канцтоварів, таких як зошити, грубші, лінійки, ручки, фарби.
Організовують таку ініціативу вже чотирнадцятий рік поспіль. Цьогоріч ранцями та шкільним приладдям планують забезпечити близько пів тисячі дітей. Вартість одного набору сягає тисячі гривень.
У нас є сім'ї, саме які знаходяться в кризі, і то, ну, зачасту це багатодітні діти, де навчаються і четверо, і п'ятеро дітей. Тобто зараз п'ятьох школярів досить важко зібрати до школи.
Видавати шкільні портфелики благодійники планують наприкінці серпня, тож просять небайдужих містян долучитись до акції і принести шкільні ранці або ж канцелярське приладдя за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.